Всім привіт-привіт! З вами я, Данило. І сьогодні Minecraft. Я знайшов багато ще смолоскипів, ще чотири стаки. Але за мною зараз всі моби біжать, тут все потрібно освітлювати, щоб вони не спавнилися. Я не знаю, звідки вони спавняться, вже мене б'ють. Так, ідемо сюди на гору, може, тут ще щось не освітив. Так, ще ось тут ще поставлю один. Так, тут поставлю, тут освічу. Я в тупіку біжу назад. Так, давайте тут поставимо один і все. Так, далі. Нам потрібно добути камінь, але нам потрібно. Ні, ми не добудемо каменем, тому що нам потрібно перше дерев'яну. Дерев'яне кайло, потім кам'яне, потім я добуду вже залізо. Так, йдемо. Так, тут всі моби десь пропали, я не знаю де. Йдемо, тут є мій ще діамант, я вже його не добуваю дві серії чи три. Ой, ось тут він. Зараз я вам покажу. Ось тут, перед мною. Так, йдемо. Тут е, ми все освітили, добре. О, зомбі з смолоскипом. Так, його потрібно вбити, того зомбіка. Зомбік, давай я тебе легенько вб'ю, дуже легенько. Давай, ходи сюди. Ти чого мій смолоскип взяв? Ай, дивись, він мене ще б'є. Ти зомбі. У мене їжі, я дуже голодний. Мені потрібно чотири рази поїсти, можна сказати. Ну, чотири. Чотири ці крапочки я хочу їсти. Так, все, смолоскип я маю тепер плюс один. Тут освічу ще трохи, щоб не спавнилося. О, ще один зомбі. Вони десь там спавняться. Так, потрібно швидко тут обійти. Поставити смолоскипи. Так, йдемо сюди. Тут павук. <gasps> Боже, скільки їх тут є, але тут залізо є. Багато всього тут є. Так, освічуємо все. Добре, освітив тут трохи далі йдемо. Тут зомбі. Тут, тут не варіант освічувати, бо вони мене зараз зажмуть. Все добре. То, тут я трохи освітив, добре. Йдемо далі. Ой, чого я зупинився? Йдемо далі. Так, тут ніби теж вже освітив, так. Так, все тут освітив. Так, все, ось тут ще поставлю два, щоб не, сп- не заспавнився ніхто. І все. Добре. Йдемо далі. Ось тут поставлю ще. О, тут печера, можна сказати. О, тут навіть лава є. Добре. Ай! Фу, у мене одне сердечко, тільки не померти, тільки не померти. Так, ставимо і тут лава, вода. Тут можна зробити портал в Незер.
Але в мене ще немає ніяких речей, тому що я, я, тому я ще не готовий. Тут ще одна лава. Дуже добре. Так, е, як йшов я тут тудою, мені, я тепер звідси не вийду. Тепер хіба в лаві горіти, але в мене тоді смолоскипів не буде. Я не знаю, як мені зараз вибратися. Напевно, ніяк. Ай-ой-ой-ой-ой, що ром- як мені тут ви- вибратися? Напевно, ніяк. Потрібно горіти в лаві. А, гори, горіти чи ні, я не знаю, а я горю. Всі мої смолоскипи згоріли, але зато я хоча б вже виліз звідтам, там не було ніяк як вилізти. Так, я йду на поверхню. Я йду. О, тут є навіть е, береза якось, я не знаю як. Я собі зараз все скрафчу, так, але мені потрібно два, два чи три блоки, щоб зробити кайло. Ой, великий слайм. Тут слайми ці спавняться і спавняться. Ой, тепер ще їх потрібно вбити. Слайм, не нервуй мене, будь ласка. Слайм, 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 не нервуй мене. Слайм, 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 слайм. Та все вже розділися. О, тепер чотири менших слаймів. Класно. Тихо, тихо, не померти, не померти, не померти. Так, одного вдарив, ще раз того вдарив. Скільки їх тут є? Добре. Тепер ще менше. Їх дуже багато, тепер я не встигаю. Все, одного вбив вже. Там зараз має слайми випусти. О, то тут їх нереально втікаю. Втікаю трохи, тепер можна бити. Одного вбив. Навіть вже двох, напевно, я вбив. Так, цього, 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 ай! Малих треба, малі мені найбільше, може, можна сказати, шкоди роблять. Так, все, малого вбив, за... йдемо. Досвід заберу. Так, і йдемо назад їх бити. Я вам ще помщуся. Ай, не бийтеся так сильно. Я вам зараз ще помщуся. Так, ще їх є тепер багато, ще більше їх стало. О, їх скільки тут. Їх тут дуже багато. Десь, не знаю навіть скільки, тут їх навіть важко порахувати. Можна порахувати. А, і ще один, все. Добив, забираємо, забираю всі слайми. Ось тут забираю все. За слайми можна приручити за жабу. О, ще один. Давай, дякую. Але в мене тут жаб ніде не спавняться в мене. Так, йдемо на гору. Так, йдемо на поверхню. Потім зараз ще сюди прийдемо.
Йдемо, йдемо. Тут я не дуже освітив. А куди тут захід? Захід десь сюдою був. Так, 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 так. Десь от сюди, так, все. Тут цю всю печеру я освітив. Тут я знайшов два діаманти, але я помер і все, і я їх вже не знайшов назад. Так, мені потрібно трохи знайти берези чи якихось дошок просто. Там зараз, я думаю, що ніч, а може ні. Так, сюди, тут ще йти, туди далеко на той вихід. Так, йдемо. Добре. Йдемо сюди, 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 сюди. Все, вийшли тут трохи. Так, далі от сюди, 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 сюди. І все, вже близько ми ось тут е, сходи мої старі вже. Тут день, слава Богу, можна нарубати багато. Так, день ні, це ніч, ніч, тут ніч. Я так і думав, кріпер, не зривайся. Кріпер, той ненормальний якийсь. Земля, мені потрібно землю. Добре. Е, так, мені потрібно пару. Е, ой, берези. Тут теж які. Тут то скелет стріляє, дивись. Який ти, який ти м, противний. Все, мене зараз зажме. Він. Якось треба від нього втікнути. Як втікнути? Та що ти? Ай, листя, ти мені заважаєш. Будь ласка, листя, то мені треба втікнути. Я колись іншим разом прийду. Він мене зараз доб'є просто. У мене і так півтора хп. Я не хочу померти. Дуже сильно не хочу. Так. Так, надіюся, він за мною не йде, ні, там стоїть. Добре. Так, я йду пересплю ніч, там зараз ніч, тому я йду пересплю. Я не знаю, чи я пересплю, тому що мені біля мене можуть бути моби, і можуть мені, якщо біля мене моби, то я не зможу переспати. Так, я вже на своїй е, печері, в своїй печері. В мене пів сердечка, взагалі класно. Я, напевно, зараз помру, щоб в мене був голод і сердечко нормально. Напевно, голод він не відновлюється. Так, а можна ще поїсти ось ці світлячки? Чи як вони ось ці називаються, ну, ягоди світлящі. Вони мало приносять, але можна поїсти. Так, іду пересплю ніч. А що зараз не ніч? Пишу, що зараз не ніч.
Погано, тому що, напевно, в мене світло тут всюди горить. І тому воно каже, так, так, м, значить, потрібно перечекати ніч, її довго перечікувати. Так, тут все, всі ягоди заберу. Тут ще є якесь продовження цієї печери. Вона десь ще ось сюди йде. Три ягоди зараз поїм. Там ще щось є, там теж можна ще щось подивитися. Мені потрібно трохи відрегенитися, бо в мене мало дуже Х П. Так, заберу ще ці ягоди. Е, Я і нечайно їх посадив. Ні, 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 я не хочу садити, я хочу позбирати. Так, це позбираю, це, це позбираю. І, і, і це позбираю, все. Скільки в мене тут ягід, мені вистачить п'ять ягід. Поїм трохи і вже відрегенюся, бо в мене, в мене ще лишиться дві ягоди. Фу, у мене трохи більше сердечок буде, бо я можу померти скоро. Я не хочу помирати. Так, вже, напевно, зараз день, я думаю, що ще не день. Напевно, ми в день підемо вже в наступній серії. Так, треба, щоб трохи відрегенилося. В наступній серії підемо за березою. Так, вже ще треба трохи поїсти, їмо. Так, все поїв. І все. Так. Все поїв. Е, трохи відрегенився, треба ще. Але це вже буде в наступній серії. На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде Roblox. А на сьогодні всім па-па-па-па!